Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується священник капелан Олександр Левчук. Вітання, пане паноче.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Доброго дня і слава Україні зразу.
Героям слава.
Героям слава. Паноче, хочемо з вами поговорити вашу таку діяльність творчу. Зокрема, ми знаємо, що ви пишете е, свої картини, що ви поет-пісняр. Е, відповідно, окрім своєї священницької такої місії, ще ведете творчу, е, творчі різні заходи. Зокрема, знаємо, що сьогодні, ну не сьогодні, а нещодавно відкрили виставку у Дубенському замку. Зокрема, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, які картини представлені, що ви в своїх картинах, власне, там описали.
Ну, перша серія робіт, двадцять шість, наче було їх, там по кількості областей. Почав її робити з першого, ну, не з першого дня, у березні місяці минулого року. Вона посвячена тим, ну, війні, вторгненню, тим останнім подіям, які зараз відбуваються. От, і там зображені звичайні наші люди, які своїм прикладом просто стали якби, ну, прикладом для підражання, для того, щоб підняти, звичайно, наш дух, як було невизначення у перші дні війни. І ну, хотілося мені трошечки стати в пригоді і допомогти. Я так як, ну, діалізний хворий, штучна нирка, і, ну, змушений вдома більше перебувати. От в кімнаті обладнав майстерню і, ну, що можу, чи можу, прилучаюся до, до нашої перемоги. От, е, я виставляв у, у червні наче Луцьку, а друга серія робіт, вона посвячена, якраз називається «Новий образ України». Там теж до тридцяти робіт, вони показують наш новий, нову ікону. Тому що багато ікон, ну, скажімо, в нас були зображення більш, ну, російські, і письма російського, і імперську е, ну, визначали російська ікона. А я намагався показати, е, що ми повинні жити по-новому, і навіть у церкві повинні відбутися такі зміни, які більш, ну, нам до душі. Тому що ми є окремий народ, окрема нація, і ми сприймаємо навіть Бога зовсім на відміну, ну, по-іншому від е, російського сприйняття. Е, ну, скажімо так, приклад такий простий. Е, знаємо всі ікону, е, чудо е, е, Георгія Побідоносця о змії. Е, я зобразив, називається вона по-українськи «Диво переможця Юрія над московським змієм». І там саме наш воїн на коні, він е, пробиває списом е, московського змія на фоні Кремля, е, ну, з лицем е, Путіна. От. І так само всі ікони, де там Святий Миколай, наприклад, він допомагає, е, це зараз ви от показуєте е, «Українські ангели», це перша серія робіт, а е, друга якраз от вона про е, новий образ, новий образ е, України. Е, там ну, багато є, скажімо, е, лепта вдовиці, там стоїть жінка молода, така в тузі, і кидає ту копієчку у церкві, е, ну, в ящичок, в скриньку, де написано «пожертва на Зе Се У». От. І, тобто вона, можливо, втратила якусь дорогу людину, і от вона дійсно, як Господь сказав, дала від своєї нищети, від своєї убогості, тому вона дала найбільше, пожертвувала на, ну, для нашої перемоги. Ну і там ряд інших картин. Зараз я е, приготовив серію робіт нову, от, е, там шістдесят робіт на канон, е, е, там акафіст до Ісуса Христа, і кожна пісня, кожне прохання, там воно зображено як іконка, підписано, скажімо, Боже милостивий, е, дивування ангелів. І там е, дванадцять пісень кожного, кожної, кожного акафіста. І там, починаючи від княжої доби, і я дванадцять робіт. Пізніше, так поетапно, пішов, значить, Галицько-Волинське князівство, коли Київ за, за, занепав. Далі йде така сила на політичну арену видалась, як козацтво, там йдуть всі наші атамани. От, далі йде Україна в неволі, коли попала під російський гніт, Україна в неволі, визначні наші світочі, просвітителі, ті, які будили е, наш люд від тої спячки, звичайно, поети, письменники. От.
е, корифеї театра і так далі. О, пізніше пішла доба буремні роки, тобто громадянська війна, і до сьогоднішнього дня остання робота – це Бульба-Боровець, наш, е, ну, волинський земляк наш, от, останній герой. Е, вони на фоні зроблені, на фоні тих прапорів, на фоні хоругв церковної, те, за що боролись, е, боролись наші е, герої України. Цим я хотів е, показати, буде ще далі від, про наші, про наших вчених, тих, які мало знає, е, знав світ, але нам про них не розповідали, от, про інших визначних людей. Зібрати, показати, що просто ми, у, українці, в історії та взагалі світу принесли багато більше користі, що в нас визначні є люди, талановиті, і ми, ну, ми є, наша нація дуже світла, боголюбива, мирна і багато зробила для процвітання свого народу, а умалили просто Росія, як імперська країна, умалила її значення і ну, славну історію цю приховала від людей. Це треба показувати людям, перше, на передовій, щоб це знали. Я зараз е, шукаю, ну, хочу, що хтось допоможе, меценат, я ще трошки є, е, пишу вірші і е, хочу зробити, щоб на, на, на переміжку так з молитвами йшли вірші духовні, щоб на передовій ось часто друзі, е, ну, знайомі дзвонять, і е, вони говорять, що часто хочеться почитати щось таке для душі. Ну, повинна бути така підтримка їм. І, гадаю, така робота була би зараз дуже е, ну, потрібна. Е, ну, отакі плани у мене. Да.
Комусь, скажімо так, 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 чуєте нас?
Алло, алло. Так, чую.
Так, паноче, скажіть, будь ласка, чи не звинувачували вас у такому, скажімо, певному святотатстві, оскільки от саме такий розпис, який ви створюєте, він дещо, можливо, не є таким усталеним для нашого суспільства, себто, ну, ці ікони, вони є, ну, можливо, для якихось категорій людей не надто прийнятними. Чи все ж таки в цьому немає ніякої погрішності?
Е, <clears throat> ну, знаєте, з історії церкви ми знаємо часто, що е, не приймалося взагалі, іконоборство таке існувало, і ті е, картини, ну, колись вони були картинами, зараз вони стали іконами з часом. І, можливо, ні, оце українські ангели, які саме ви зображали, ну, показували зараз, це е, скоріше, ну, вони написані у вигляді листівок, хоч вони називаються українські ангели, але е, Тут хотілося ну, мені зобразити оту біль, але наразу з тим і святість тих людей, які, які кують нашу перемогу. А щодо ікон «Новий образ України», ну, знаєте, з часом, багато є такі висказування, з часом все по-іншому буде сприйматися, і колись наша історія стане, можливо, церковною історією, тому що ми знаємо, що політичні діячі, скажімо, князь Володимир, вони є канонізовані, княгиня Ольга, вони були княжого роду, займалися більш побудовою держави, але церква їх же ж канонізувала, на відміну від того, як, скажімо, Андрія Боголюбського канонізувала Московська церква, але він, ви знаєте, що нащадок славних наших князів прийшов в Київ і спалив, позабиравши навіть ікони з храмів. Тому ми, ну, повинні бачити різницю у тому, який образ дійсно заслуговує святості, а який це зроблений просто як нагадування, підняття, ну, такої, ну, імперської політики та, та, та й все.
Ці картини про наші українські області.
Надіюся, з часом, час,
Розкажіть, чим ви керувалися, вибираючи ту чи іншу область, той чи інший образ?
ну, це перші дні, я почав з Маріуполя, це перша картинка, яку я е, зробив. Ну, ці події, все, нам, звичайно, на мене я дуже та, так боляче переживав, тим більше служив довгий час, двадцять років там і на Сході, і в Дібрівках, це друга столиця Махна, і там і в Маріуполі був, Бердянськ, ці всі міста, які захоплювали, мене навіть я вірш написав «Пропало місто». І от перше я що написав, ну, намалював картинку, а далі, ну, просто, знаєте, я навіть не керувався тим передати образ, все так чітко, тому що виконання картини – це якби останнє, головне – це тема, тема, от ідея твору самого. От, і е, дивячись, спостерігав по телевізору всі ці події, які відбувалися, і вони мені так, ну, деякі речі є просто вимишлені, інші просто життя, брав життя з тих подій, які ну, ставалися, що висвітлювали. І так е, область за областю робив. От. Зараз з'явилися нові міста, Бахмут, хочеться теж це якось відмітити, тому я думаю, що в подальшому е, буду е, трошки доповнювати цю колекцію, іменно, ну, «Українські ангели».
Представлено там в Волині, яким чином?
Е, ой, перепрошую.
Я вас запитував, чи представлена Волинь в цих ангелах і яким чином?
Українські ангели, так, там є, звичайно, рідна область, там стоїть син і, і на колінах у матері, вона несла воду, і так стоїть, а він вже з, з е, наплічником став на коліна і тримає материнські руки, прихилив голову, і так е, він проситься, щоб вона його благословила е, на фронт. От, тому що ну, я керувався тим, що я знаю, волинські воєнкомати в перші дні були найбільше, було хлопці, ті, які побажали піти захищати свою, ну, батьківщину. Е, і я знаю, що коли ми зустрічали після Майдану, після Революції Гідності, там на Сході перші хлопці, які йшли без зброї, просто з киями, ну, з ножами, хто йшли, не маючи підтримки, допомоги там на Сході. Ми організовували блокпости і їх розселяли, все підтримували. То я навіть сам ходив там, знайомих збирав, які мали, ну, мисливці, які з ружьями, тому що і там переважно були е, е, західних областей, е, ці молоді, ну, студенти з Києва, ці, от, а це вже пізніше там появилися з правого сектора хлопці і, і, і так далі. Тому для мене ця тема дуже болюча, і мені шкода, що наші українські хлопці зараз, ну, західняки гинуть там на Сході. От. Ну, отак саме Волинь представлена в цих роботах.
Чи зараз ви опікуєтеся і наскільки активно військовослужбовцями, ну, духовною їхньою, так би мовити, просвітою?
Е, ну, це е, в даний час я діалізний хворий, тому я не служу, не штатний, штатний священик. Е, я переїхав зі Сходу сюди додому, це, ну, моя батьківщина тут. От, і зараз єдине, що, ну, дзвонять багато хлопців, тому що там ще був на Сході, я, ну, в козацтві начальником штабу Гуляйпільська сотня, і багато хлопців зараз воюють, дзвонять до мене, чисто як, ну, духовником був їхнім, от, але роботи е, як капелан ні. Там капеланом я прилучився, я був штатним священником там на Сході, і коли прийшли, почалася війна в чотирнадцятому році, ми, я вже упомянув, допомагали цим першим хлопцям, які прийшли. Пізніше там стояли в нас в лісі Дібрівському смершуті стояли там ракетні війська, і ми, звичайно, святив, все допомагав, волонтерствували. От, і, ну, як могли, на праздники разом е, святкували там. Все, чим, чим могли, ми освячували їм водичку, все, паски, там допомагали. А зараз я, ну, оце єдине, чим можу, то мистецтвом слова пишу. І так, як телефонують знайомі, то духовно підтримую. Ну, нема, нема того здоров'я, але хочеться, Дубно ось побували, і там такі знайомі, які ще з чотирнадцятого року знаю, священник капелан Рівенський, отець Леонід, і там Валентина Миколаївна, такі дуже гарні люди. І просто душа радується, що такими людьми, чесно, що от вони так, ну, всю душу кладуть за, за нашу батьківщину.
Питати, над чим зараз працюєте, які роботи вже в процесі і що очікувати найближчим часом, на які виставки йдеться?
На виставки, ну, дві виставки в Луцьку відбулося, оце зараз забрали в Дубно. Але я е, зараз підготовив, сьогодні мали би виставляти роботи, е, ну, розвішувати у арт-галереї тут, е, в мистецтві магазин у Луцьку. А м, оце ж іде якраз Україна в лицях, ну, воно в такому форматі зроблено, я вже розповідав, е, князі, козаки, атамани, наші гетьмани, і по, по сьогодення. Ще планується, там у нас дванадцять робіт, тобто наші вчені, які, можна медиків, багато медиків у нас в Україні, таких визначних людей було. От. І, ну, хочеться останні, останні новітні, тобто це Гельсінська спілка, ну, Русині наші шістдесятники, і до В'ячеслава Чорновола, який дійсно загинув і заслужив, щоб було, щоб він був в цьому, в цій серії робіт. Наші герої.
Що ж, дякуємо вам, що знайшли можливість до нас приєднатися.
Оце таке.
Дякуємо за те, що робите таку важливу річ, що творчо розвиваєте і себе, і нашу націю, <clears throat> і загалом виховуєте так патріотично Україну. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був пан отець Олександр Левчук. Спілкувалися з ним про його творчу діяльність, зокрема про виставку, яка нещодавно відбулася в Дубенському замку. На все добре, панотче.
До побачення.
Хай допомагає Господь нам, ангела-хранителя всім. Бережи Боже нас. Угу.